По бюджетних є такий Redmi сім A, ціна тисяча чотириста, чорненький колір. Тут легко такий, ну, зломаний сім лоточок, але він виймається, повністю працює все добре, перевірений. Мікророз'ємчик. По стану доволі непоганий телефон. Екранчик у гарному стані, повністю ціленький, без пошкоджень. Зараз покажу інформацію про цей телефончик. Так. Чікс. Про телефон. Redmi сім A, шістнадцять гігабайт, встановлений десятий Android. два гігабайти оперативна пам'ять. Покажу ще вам камеру. Так, давай погодитись. Ну, доволі непогана камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті йде шнурочок мікро. Для замовлення пишіть мені у повідомлення, також силочка у шапці профілю на телеграм-канал. Там також приймаю замовлення і додаю всі телефони.